Ну а далі наостанок поговоримо і про те, що відбувається наразі на території нашої держави. З'являються кадри в мережі, де на заході вирує справжня зима. Сьогодні п'ятнадцяте березня, а в Україні йде снігопад. Замило снігом Волинь, Львівщину та Івано-Франківщину. І дійсно справжня зима, казкова зима, ось бачимо на кадрах на території України посеред весни. Зима була досить теплою і наразі вона наздоганяє, напевно, те, що пропустила ось в грудні або ж в січні. Ну і також через сильний снігопад видно, що подекуди паралізовано рух на дорогах. Про це пишуть місцеві ЗМІ, і Волинь досить сильно засніжило, теж кадри з'являються, як замило снігом. Місцеві канали також багато кадрів публікують. Синоптики ж, до речі, нагадуємо, що прогнозували до цього сніг, холод, і така погода може протриматися приблизно ще тиждень. Ну і також висота опадів подекуди навіть сягає восьми сантиметрів. Також про це повідомляють в соцмережах, попереджають синоптики, що п'ятнадцятого-шістнадцятого березня активні атмосферні фронти зумовлять дощі в західних та північних областях навіть з переходом в сніг, а вже починаючи з сімнадцятого числа температура може становити навіть мінус один градус, мінус вісім також, а в день нуль шість градусів тепла. Тепло ж повернеться до України ближче до двадцять другого — двадцять третього березня. А ось кадри, які також ширяться активно у мережі, як а, зараз снігопад так вночі проходив на Волині, і ось чоловік показував, як все довкола засніжило, і машину, також автівку так замило а, досить сильно снігом. Великий покрив бачимо також на екранах. Ну а синоптики дійсно заздалегідь попереджали про зміни в погоді, і вже сьогодні деякі області відчувають ці зміни. Наприклад, синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці повідомляла про суттєве похолодання в Україні. Так, у Фейсбуці вона про це писала. Казала про те, що розпочнеться це все через повітряну масу арктичного походження. І, за словами експертки, на вихідних в країні пройде дощ місцями з мокрим снігом, і тому варто знову діставати теплі речі, про які ми з вами почали вже забувати, і е, досить легко себе почувати, так, тому що потепління для українців відбулося, але ось знову все зміниться. Це того, що каже синоптикиня далі. В Україну вихідними завітає нова свіжа повітряна маса арктичного походження. В західних областях та в більшості північних температура повітря буде становити впродовж дня плюс три, плюс дев'ять градусів. Нарешті території України в суботу ще очікується плюс дванадцять-двадцять градусів тепла. Проте в неділю тепло залишиться лише на півдні та південному сході України.
А також в понеділок, сімнадцятого березня, похолодання охопить всю нашу територію. Через таке суттєве похолодання дощі на заході та півночі України подекуди будуть переходити в мокрий сніг, в центральних областях переважатиме дощ, в південній частині України і на південному сході опадів не передбачається. В Києві є ймовірність невеликого дощу в неділю без істотних опадів, а у суботу у столиці поступово буде холодніше, тих, сказала експертка. Щодо завтрашнього дня, щодо неділі, то протягом дня експертка каже, що потрібно одягатися тепліше. Далі цитую, стовпчики термометрів будуть коливатись близько плюс двох, плюс п'яти градусів. Дуже холодно, увесь наступний робочий тиждень в Україні буде холодним із мінусами. Вночі та кволими невеликими плюсами в денні години. Орієнтовно почне теплішати в кінці наступного тижня, ближче до двадцять другого — двадцять третього березня, якраз на Всесвітній день метеоролога, зазначає Наталка Діденко. Тож березень дійсно підготував погодні сюрпризи для українців. І спочатку нас так весна зустріла теплом, але, на жаль, це ненадовго. І ось зараз знову на території нашої держави дощі та сніг, а також досить таки змінена погода. Так, нам з вами потрібно бути обережними, тому що це повпливає, ймовірно, і на наш з вами стан. Потрібно одягатися тепло. І потрібно розуміти, що зміни в погоді також можуть повпливати на наше з вами здоров'я. Тому бережіть себе, будь ласка. Наталя Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру, сказала, що також можуть повернутися так дощі. Тобто вона підтвердила слова і Наталки Діденко, зазначила, що ситуація буде надалі також змінюватися. Наразі зміни проявляються лише в опадах, а далі будуть і температурні зміни, зазначила вона. Сказала про те, що атмосферні фронти змістяться до південної частини сімнадцятого березня, до східних областей, там дощитиме, вночі в центральних областях може пролітати мокрий сніг, нарешті території буде без опадів, атмосферний тиск буде підвищуватись, ці фронти повинні відступати. Ну і погоду визначає і поле зниженого атмосферного тиску, каже Птуха, збільшення хмарності, що спостерігається в багатьох областях, зумовлюють атмосферні фронти із заходу та із південного заходу. Також в цілому в восьми областях України оголосили попередження вже і про негоду, є певний список. Ось рівень небезпечності жовтий оголошено в таких областях: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Закарпатська, Івано-Франківська і Чернівецька. Ось такі дані також з'являються у мережі щодо того, як негода може повпливати на українців. Дійсно, очікується значне погіршення погодних умов, тож, будь ласка, друзі, бережіть себе, пийте теплий чай, какао, також про всяк випадок, так, запасайтеся вітамінами. Вітаміни можуть бути і саме дуже простими, такі як лимон, там апельсин або якісь цитрусові, теж дуже вас врятують під час того, як ваш організм може відреагувати на різкі зміни в погоді. Ну і теплий одяг дійсно потрібно вже діставати знову і підготуватися до того, що в Україні знову стане холодніше, ніж нам з вами хотілося б. Ранок та ніч були дійсно в небезпеці. Рашисти атакували Україну безпілотниками. Було використано сто тридцять ворожих Б П Л А збито, так, а було використано проти українців сто сімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Також противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Станом на восьму тридцять підтверджено збиття ста тридцяти ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників інших типів на Харківщині, Полтавщині, Сумщині, Чернігівщині, Черкаська, Київська, Житомирська, Хмельницька, Кіровоградська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська та Миколаївська області. тридцять вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Ну і внаслідок російської атаки постраждали Дніпропетровщина, Харківщина, Одещина, Сумщина, Чернігівщина та Київщина, про що ми вже минулого етеру говорили. Також росіяни впродовж часу, коли вони намагаються атакувати Україну, вони також зазнають величезних втрат для себе, втрати в безпілотниках, так, наприклад, в коштах. Ну і якщо говорити про фронт, то втрати в техніці та живі, а вже не живій силі. Якраз таки далі говоримо про те, яка кількість рашистського гарматного м'яса та техніка була ліквідована минулої доби. Щодо особового складу, то тисяча сто вісімдесят одиниць рашистів поповнили статистику втрат ворога, яку ви бачите зараз на екрані. Те, що ви бачите, це загальні втрати ворога за весь час повномасштабної російсько-української війни. Ну а ось щодо техніки, танків мінуснулись у рашистів дві одиниці, бойових броньованих машин п'ятнадцять, артсистем двадцять вісім, ер ес зе ве одна одиниця. Також зміни щодо безпілотників оперативно-тактичного рівня, це дев'яносто сім одиниць було знищено. Ну і також наші захисники ліквідували рашистську автотехніку та автоцистерну в кількості сто дві одиниці. Ось такі неймовірні результати наших військових бачимо з вами щоденно. Понад тисячу рашистів постійно ліквідовуються. Ось, і чим більше рашистів ліквідовується, тим активніше бойові дії, значить, на фронті тривають. Збройні сили України, до речі, зупинили окупантів на підступах до Покровська, і детальніше про це поговоримо далі, адже з'являється інформація Про те, що українські війська зупинили рашиста поганого на підступах до Покровська, оперативна ситуація на напрямку стабілізувалась, про що розповів військовослужбовець шістдесят восьмої єгерської бригади з позивним «Гусь». Цитую його слова. Стабілізувалась ситуація на напрямку. Звісно, можу говорити про зону відповідальності своєї бригади. Скажу, що ворога на підступах до Покровська ми зупинили, він не йде далі. Якісь ворожі атаки на окремі позиції йдуть не перший місяць, безуспішні, каже він. Також, за його словами, останнім часом зе ес у розпочали локальні контратаки на відповідному напрямку фронту. Ворога відкинуто від траси Покровськ-Костянтинівка, яку окупанти хотіли взяти під контроль. Тим же часом говоримо і про Курський напрямок, де також не вщухають бойові дії і чимало зараз різної інформації щодо Курської області з'являється в мережі. Часто ця інформація є неправдивою, російська пропаганда працює час від часу, звичайно, і багато ем, також інформація з'являється від військових експертів, аналітиків. Ну і наші військові теж розповідають про те, що відбувається зараз. Так ось поговоримо спочатку про те, що аналітики Інституту вивчення війни спростували заяву Путіна про оточення українських військ на Курщині. Владимир Путін напередодні заявив, що російська армія ізолювала зе ес у на Курщині, українські сили, мовляв, взагалі не можуть покинути регіон. Проте аналітикам не вдалося виявити жодних геодоказів цьому. Заяви про так зване блокування української армії на Курщині також звучали і під час засідання Радбезу у Путіна. В Генштабі Збройних сил України цю інформацію вже спростували і зазначили, що такі повідомлення створюються росіянами заради політичних цілей та тиску на Україну і партнерів. Підрозділи Сил оборони здійснили перегрупування, відійшли на більш вигідні рубежі оборони, але оточення немає. Російський воєнкор також не об'єднались навколо тверджень про оточення української армії. Багато пропагандистів публікували карти, визнаючи, що зе ес у мають життєздатні шляхи виходу до Сумської області з позиції на Курщині, щонайменше один воєнкор поставив під сумнів оточення, інший поскаржився, що зе ес ер еф не здатні здійснювати швидкі механізовані прориви в український тил. Водночас Трамп також в Truth Social заявляв, що росіяни повністю оточили тисячі українських сил, попросив у Путіна їх помилувати, на що диктатор заявив, що російські війська гарантуватимуть життя та гідне поводження з українськими військовими на Курщині, якщо українські сили здадуться. Аналітики ес ве вважають, що Путін скористався заявою президента США Трампа про нібито оточення українських сил на Курщині, щоб відвернути увагу від його нещодавньої відмови від американсько-української пропозиції про припинення вогню.